Тепер моя улюблена тема, тема про попоїсти. Я насправді люблю курку, я люблю готувати курку. Але всі рецепти вже так багато разів я робила, але пробувати нове щось насправді страшнувато, тому що може вийти несмачно, рецепт не перевірений. Але у мене є класна новина, тому що Григорій Герман перевірив один рецепт і насправді він виявився просто чудовим. Тож давайте дивитися, як приготувати приголомшливе кріспі курча з лимонним соусом.
За що ми любимо курча, смажене у паніровці? За хрустку скоринку. І я знайшов рецепт бомбезної паніровки. Але давайте підемо ще далі і приготуємо майонезно-лимонний соус. З ним це буде не курча, це буде просто свято. Тому давайте готувати. Нарізаємо два курячих філе на стріпси. Робимо маринад: паприка, мелений часник, сіль та перець. Майонез, маринуємо курку. Я зазвичай обираю майонез за традиційним рецептом, який, як правило, готується із яєчних жовтків. Паніровка. Перебиваємо кукурудзяні пластівці, паприка, сіль. Шматочки курки у збите яйце, тоді в пластівці. Трішки олії. Запікаємо 20 хвилин, 200 градусів. Соус. З лимона знімаємо цедру, з половини вичавлюємо сік. 1 столова ложка меду, 40 грамів майонезу. Соус готовий. Ви ж знаєте, з майонеза можна зробити просто безліч різних соусів. Але оцей лимонний – це просто якесь свято. Я б навіть сказав, що він не просто смачний, він якийсь витончений. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер 1 в Україні.